Василь Стус. Крізь сотні сумнівів я йду до тебе. Крізь сотні сумнівів я йду до тебе. Добро і правдо віку, через сто зневір. Моя душа запрагла неба, в буремнім леті держить путь на стовп високого вогню, що осіянний одним твоїм бажанням. Аж туди, де не лягали ще людські сліди, з щовба на щовб, аж поза смертні грані людських дерзань, за чорну порожнечу, де вже нема ні щастя, ні біди. І врочить порив: не спиняйся, йди, То шлях правдивий, ти його предтеча.